Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема восьмий клас, алгебра, раціональні рівняння. Раціональним рівнянням називається рівняння, у якого ліва і права частина раціональні дроби. Отже, рівняння виду p від x ділити на q від x дорівнює нулю, де p від x і q від x – це многочлени, називається раціональним рівнянням. Наприклад, х плюс один поділити на х мінус п'ять дорівнює нулю. Або два х плюс три поділити на х мінус один дорівнює х мінус чотири поділити на х плюс один. Це раціональне рівняння. В раціональних рівняннях завжди присутній дріб, раціональний дріб. Отже, в знаменнику є вираз зі змінною. Тому для того, щоб його розв'язувати, треба враховувати такі значення змінної, при яких знаменник не дорівнює нулю. Це називається область визначення рівняння. Тому розглянемо такі приклади. Х плюс один поділити на х мінус один дорівнює нулю. Це дріб. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник х плюс один дорівнює нулю, а знаменник х мінус один не дорівнює нулю. Чисельник дорівнює нулю, коли х дорівнює мінус одиниці. Знаменник не дорівнює нулю, коли х не дорівнює одиниці. Тому знайдений корінь влаштовує нас, він не дорівнює одному. Отже, відповідь х дорівнює мінус одному. Розглянемо більш складне рівняння. три поділити на х мінус два дорівнює два поділити на х мінус три. Ми бачимо, що в лівій і в правій частині раціональні дроби з різними знаменниками. Тому розв'язуємо його так. Переносимо з правої частини дріб в ліву частину і приводимо до прості, найпростішого спільного знаменника. Попередня тема була тотожні перетворення виразів. Це якраз те, що нам зараз пригодиться. Тому спільний знаменник – це буде добуток х мінус два на х мінус три. Записуємо його. Додаткові множники. До цього дробу буде х мінус три, до цього буде х мінус два. Перемножуємо їх чисельники, записуємо у вигляді одного дробу. І після спрощення маємо х мінус п'ять поділити на х мінус два, х мінус три дорівнює нулю. Тепер зрозуміло, що треба перейти до системи, де чисельник х мінус п'ять дорівнює нулю, а знаменник х мінус два, ну, добуток х мінус два, х мінус три не дорівнює нулю. Перше рівняння дає корінь п'ять, і воно відповідає області визначення рівняння. Дійсно, воно не дорівнює двом, не дорівнює трьом. Отже, відповідь х дорівнює п'яти.
Наступний приклад, трошечки більше складніше. Три дроби в нас. один на х мінус один мінус один на п'ять х мінус п'ять дорівнює одна десята. Переносимо в ліву частину з правої частини дроби і приводимо до спільного знаменника. Попередньо винесемо п'ятірку за дужки, для того, щоб ми зрозуміли, що спільний знаменник це буде десять на х мінус один. Приводимо за допомогою додаткових множників. Тут додатковий множник буде десять, тут буде два і тут буде х мінус один. Після приведення і зведення подібних доданків ми маємо вже більш просте рівняння дев'ять мінус х поділити на десять х мінус один дорівнює нулю. І знов-таки переходимо до системи дев'ять мінус х дорівнює нулю, х мінус один, х не дорівнює одиниці. Маємо х дорівнює дев'ять, це відповідає, що х не дорівнює одному. Відповідь х дорівнює дев'ять. Тобто, для того, щоб розв'язати раціональне рівняння, треба перенести з правої частини вліву всі доданки, привести до найпростішого спільного знаменника і отримати дріб. Дріб, ось. Дріб дорівнює нулю. А потім перейти до системи, де ми запишемо чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Розв'язуючи перше рівняння і порівнюючи його з коренями, які можуть утворитися з області визначення рівняння, знаходимо відповідь. Дивіться Матдоп, ви будете найкращі математики в своїй школі.